Ukraine World News в ефірі. Ми об'єднали діджитал-платформи і телебачення, тому ви оперативніше дізнаєтеся достовірну інформацію. В ефірі ток-шоу «Код інформації». Я Надя Ліра. Розпочинаємо. Українська агентура блокує роботу у Кремлі лише своєю присутністю. У цьому переконаний очільник головного управління розвідки Кирило Буданов. За його словами, у Москві знають, що українські розвідники мають доступ до таємної інформації російської влади. Водночас, коли Україна заявляє, що має своїх агентів, Росія змушена влаштовувати перевірки, що фактично паралізує роботу владної верхівки.
Був один випадок, коли з'ясувалося, що в одній команді є витік, і що це не технічний витік, а щось інше. Що вони почали робити? Вони почали перевіряти абсолютно всіх, хто міг мати доступ навіть до такої інформації, яка постійно від них виходить. Почали перевіряти всіх, у кого є близькі контакти, родичі на території України. Як ви розумієте, вони є майже у всіх. Тільки за результатами цієї справи трьох людей було ув'язнено, а тридцять одну особу звільнено і переведено в інші місця. Ще великий відсоток людей потрапив під певний прес, тобто самі паралізували свою роботу.
І з нами на зв'язку для обговорення Іван Ступак, експерт Українського інституту майбутнього, співробітник С Б У у дві тисячі четвертому - дві тисячі п'ятнадцятому роках. Вітаю, пане Іване.
Да, вітаю вас в студії, дуже дякую, що запросили.
І ми дуже раді вас бачити. Слухайте, я заплуталась. Кирило Буданов або зливає своїх е, агентів в Кремлі, так, ну, умовно кажучи, не називаючи прізвищ, або він провокує, е, там, в тому числі і Росію, так? Але з іншого боку, і Росія може здогадуватись, що це може бути і провокація. Ну, тобто, <laughs> в чому ця ситуація?
Давайте поясню, я більше схильний до другої версії, я думаю, що це провокація, це намагання заплутати росіян, змусити їх колупатися в своїх власних кадрах, шукати зрадників. Давай так, коли в тебе, ну, давай так, можна порівняти це, наприклад, з вашою журналістською діяльністю. Коли у вас є, як у журналістки, класні джерела, ви в жодному разі, та нам, не знаю, навіть своєму редактору не будете розказувати, що у вас є, наприклад, там в міністерстві якомусь джерело, яке дає вам класну інформацію. Ви будете показувати руками в протилежному напрямку, да, там, а, максимально шифрувати, не розказувати, а навпаки, коли вас немає, ви будете там тикати руками сюди, що да, тут сидить людина. Тому я схиляюся, що ну, ну немає таких джерел в Кремлі, української розвідки, а це більше, ніж, ну, це просто намагання заплутати росіян, ввести їх в оману і намагатися, хай шукають кротів в своїх внутрішніх джерелах всередині.
А власне, ви випередили і моє питання. А справді, наскільки наша розвідка потужна і наскільки вона потужна саме у таких провладних колах Росії?
Ну, давай так, ну вона потужна в першу чергу на окупованих територіях. Дійсно, там серйозні акції відбуваються, вбивають колаборантів, щось підривається. Ну, давай так, навіть ота бавовна, да, до якої наші всі громадяни звикли, ой, подумаєш, там щось прилетіло кудись. Ну, це ж там не передали нам еф шістнадцять, а вибухи на території Криму, окупованих Херсонської області, Запорізької, Донецької, Луганської вже не вражають. Так. Але ж за цими вибухами, за цими прильотами стоїть велика кропітка робота українських розвідників, да, там, людей, які з ними працюють. Тобто там розвідка себе показує дуже класно. Є спеціальні підрозділи української розвідки військової, які працюють, і це там Кракен, да, там інші, вони воюють безпосередньо на фронті, роблять зухвалі акції там на окупованих територіях, рейди роблять, уганяють техніку. А от з приводу самої Москви, там в владних коридорах не готовий сказати, можливо, є. Не забувайте, що є там українська служба зовнішньої розвідки, є українська контррозвідка, які навіть в час війни вони працюють за кордонами України, шукають, кожна організація максимально там напружується, шукає людей, хто може безпосередньо знати щось про там, не знаю, готовність росіян вести довгу війну. Хтось знає людей, які знають людей, які в свою чергу знають людей, хто добре ставиться до України або проти війни, і він готовий там допомагати, або, не знаю, підривати щось, палити шафи релейні, або давати інформацію про приміщення техніки. Тобто всі організації працюють.
З іншого боку, знаєте, дійсно виникає таке питання, що якщо дійсно у нас така дуже потужна розвідка у провладних колах, то чому ми не були попереджені про те, що буде підрив, наприклад, на е, Каховський ГЕС? Ну, тобто такі елементарні речі.
Ну, не забувайте, ну, давай так, не вся інформація, вона знаходиться десь у якоїсь конкретної людини. Є багато різних підрозділів, департаментів, управлінь, які між собою не конектяться, інформація між ними не проходить, і ну, в кожному цьому департаменті управління своє джерело не поставиш. Там багато інформації, там навіть там за в минулі роки можна було сказати, на той час, багато інформації здобувається саме, можливо, не просто тим, що людина сидить на якихось потоках в кабінеті, да, через неї проходять документи, і він це знає. Багато інформації здобувається у форматі негласного спілкування. Не знаю, там десь якийсь корпоратив умовний, російський, російський Ростех, вони починають пиячити, і один починає там іншому вихвалятися. А от ми, ми там готуємо нові безпілотники «Ланцет», ми там делаємо їх в Казані. О, о, а, зрозуміло, о, ланцети в Казані, да? А що, велике виробництво? Та, звісно, п'ятсот людей набрали. Тобто такі речі, ну, такі дійсно класна інформація, вона Я кажу, по п'яній лавочці здобувається, коли людина починає дуже багато потякати. Але, звісно, що є безліч різних фокусів, трюків, як можна здобути ту чи іншу таємну інформацію.
Тобто ви маєте на увазі, що так може виплисти щось цікаве, але ми не все можемо дізнатися врешті, так?
Конечно, конечно. Дивіться, от давайте так, приклад вам з часів Другої світової війни. Як радянська розвідка дізналася про те, що фашистська Німеччина намагається, хоче зробити зак-, не заколот, а вбивство лідерів там, Радянського Союзу, Великобританії, США, які повинні були зібратися в столиці Ірану, в Тегерані. Да? Це зовсім випадково дізналися, коли, коли один з німецьких офіцерів повідомив російському розвіднику, ну, він вважав, що це теж німецький офіцер, каже, я скоро повернуся, привезу тобі персидські килими. О, персидські килими, а чого? Зрозуміло. І там почалася вже історія перевіряти, а що перси, пи, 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 Персія, перепрошую, чому килими? І ось тоді розкрили всю цю таємну операцію. Тобто багато таких речей розкривається дрібниць, дрібничками, дрібничками, які на перший погляд, ну, є дрібничками, але для розвідки, для аналітиків серйозних це великий скарб.
Але, пане Іване, насправді, знаєте, потужна агентура у Кремлі у нас може або вже з'явилася, або може з'явитися найближчим часом, тому що ми всі знаємо, що російські еліти, вони зовсім не задоволені політикою Путіна, і вони втрачають, втрачають свій вплив, втрачають свої гроші, втрачають свої е, якесь майно в Європі і в інших країнах, так?
Так.
І, можливо, саме про це йдеться.
Ну, дивіться, ну, можливо, йдеться, але з цими людьми треба працювати дуже обережно. Цих людей, ну, ці люди вже вони м, такі, знаєте, іспорчені деньгами, да, іспорчені властю, іспорчені любов'ю. А, їм треба пропонувати щось і гарантувати щось, що їх дуже-дуже цікавить. Що їх може зацікавити? Це свобода витрачати гроші, які були зароблені в Російській Федерації, безпечно, да, безпечно витрачати. Тобто їм треба якось забезпечити можливість вийти, вилізти, втікти з Російської Федерації. Вони частину грошей будуть, віддадуть, наприклад, на відновлення України, дадуть покази проти Кремля і потім, там, не знаю, їм накладні вуса зроблять, там, перуку, і вони будуть проживати, не знаю, десь в Сполучених Штатах, в Майамі, в районі Бока-Ратон, і там витрачати свої там мільярди грошей, щоб до них не могли дотягнутися представники російської розвідки або Ф С Б. Оце дійсно тоді буде тим, скажімо так, тим ломом, да, на який росіяни можуть піти, да, погодитися на співпрацю. Якщо не буде такої пропозиції, то і співпраці теж не буде. Вони бояться власної каральної машини, бояться, що з ними розквитаються, там, будуть страждати їх діти, їх родичі. Не просто страждати, а їх вб'ють, дійсно вб'ють. І цинічно причому.
Але тут, знаєте, два кінця однієї палки, тому що з одного боку це Еф Ес Бе і всі оці спецслужби російські, з іншого боку Міжнародний кримінальний суд, який врешті-решт буде судити усіх, хто причетний до того, що відбувається зараз в Україні, до нападу, до війни, до катувань, до всього іншого. Тобто у мене таке питання до вас, чи будуть цих людей амністувати врешті тих, хто зараз працює на користь України у вищих ешелонах влади Росії?
Ні, я думаю, що так, дійсно. Тобто люди, які співпрацюють, які допомагають, дійсно, не просто намагаються всидіти на двох стільцях, там, наприклад, знаю, з однієї сторони отримуючи зарплату в російському бюджеті, там якийсь, не знаю, начальник управління в адміністрації президента і виконуючи повсякденну роботу проти України, а з іншої сторони він, наприклад, створив фейковий профіль в там Фейсбуці, да, і поставив там українську аватарку, він каже, це ж я, це ж я, я ж теж за Україну. Ну, буде, звісно, співрозмірність. Що ти робив проти України, що ти робив для України. Якщо там друге буде переважати, що, наприклад, він там, не знаю, керівник, ну, неважливо, яка, яка в нього посада, але він робить щось для там пришвидшення перемоги, він передає інформацію стосовно переміщення російських військових, а, наприклад, підпалює релейні шафи на залізниці, військкомати. Тобто, звісно, це буде набагато важливіше, ніж там створити профіль і лайкати проукраїнські якісь пости.
І в цьому контексті в мене таке питання наостанок, яке дуже цікавить мене. Чи створюється український Мосад, ну, аналог, власне кажучи, Мосаду, і чи буде він, власне, діяти після війни?
Давайте. Угу. Він вже працює, але мені ну, дуже не подобається, коли кажуть український Мосад. Українські спецслужби давно вже переросли в Мосад. Мосад – це просто така...
Ну, це щоб було зрозуміло, знаєте, аналогія для розуміння, бо в жодному разі я не хочу образити нікого.
Ні-ні, ну це, дивіться, це більше вже, а, ну не возмездие, да, там, да, да, дійсно, це вже возмездие для росіян, це покарання для тих, до кого можна дотягнутися, кого не можна, а, не знаю, покарати через судові інстанції. А, і для пришвидшення нашої допомоги, вірніше, нашої перемоги, знищення якихось колаборантів, військових командирів. Це все вже працює. Тобто різні органи, різні підрозділи цим займаються, але процес йде дуже давно і активно, і багато є там цікавих, наприклад, українська контррозвідка звітує про, а, перше, це Захар Прилєпін. Да? На жаль, там був форс-мажор, і він не загинув, він травмувався тільки сильно через те, що пересів в автомобілі з одного місця на інше. Олександр Дугін, да, було дійсно спроба його знищити, він такий ідеолог руського міра, але загинула його донька, хоча теж вона не краще за свого батька. А, там, Гіві, Моторола, не дадуть мені збрехати. І хто у нас? А, Владлен Татарський, ну це остання така з гучних операцій С Б У, коли людина отримала подарунок, і такий вибуховий подарунок, і ось дійсно було дуже результативно.
Пане Іване, дуже цікава розмова, справді цікаві речі розповідаєте. Тому дякую, що знайшли час поспілкуватися з нами.
Дякую дуже вам.
Чекаємо вас знову в наших ефірах.
Дякую, обов'язково.
Про нашу невловиму розвідку говорили з експертом Українського інституту майбутнього, співробітником ес бе у у дві тисячі четвертому - дві тисячі п'ятнадцятому роках Іваном Ступаком. І знову ж про ес бе у, яка арештувала активи російських олігархів на сто дев'яносто мільярдів гривень. Про це заявив голова відомства Василь Малюк. За ініціативою Служби безпеки економічні санкції було запроваджено щодо більш як чотирьох тисяч російських компаній, які безпосередньо фінансують воєнне вторгнення і допомагають державі-агресорці. Згідно з повідомленням, йдеться про корпоративні права і нерухоме майно підприємств, кінцевими бенефіціарами яких є російські корпорації «Роснефть», «Росатом», «Газпром», «Ростех» та інші. За словами Малюка, кожен спонсор російського тероризму має сидіти на лаві підсудних поруч із Путіним. А з нами на зв'язку Олександр Савченко, доктор економічних наук, ректор Міжнародного інституту бізнесу. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю вас.
сто дев'яносто мільярдів гривень. Наскільки я розумію, це від початку повномасштабного вторгнення, коли активно за це взялися. Наскільки це багато? І чи всі це активи?
Ми думаємо, що всі активи у двадцять першому році вартість активів, які належать громадянам Раші чи корпораціям Раші, оцінювалась в дев'ятнадцять мільярдів. дев'ятнадцять мільярдів. Арештували десь процентів тридцять-сорок. Ну, це вже добре, але виникає питання. Арештували і на Заході триста мільярдів активів а, Національного банку, Центрального банку Раші.
І вони зникли, так?
Але зараз проблема ці арештовані активи перевести в націоналізовані, які мають працювати вже на українську державу, а потім просто їх варто продати справжнім власникам. Краще з Заходу чи українським.
Ну, про механізми також поговоримо, але давайте взагалі про виявлення для початку. Наскільки складно, от насамперед в Україні, виявляти ці активи і в чому основна ця складність?
Деякі активи досить просто виявляти, тому що навіть після уже другої фази війни рашисти, ну, в принципі, не переоформляли свої долі, свої акції, свої, свою нерухомість на других, третіх осіб, на офшорні компанії. Це е, нам дозволило, в принципі, націоналізувати е, досить багато вже зразу.
А, а деякі активи націоналізувати досить важко. Чому? Тому що вони приховані другим, третім, четвертим прошаркам а, різних офшорів. І, і це проблема зараз, але вона вирішується. Найкращий досвід ви, встановлення кінцевих бенефіціарів має Національний банк, тому що Національний банк вже років п'ятнадцять не допускає а, таких прихованих власників. І тому це можливо, але складно. Так.
От знаєте, ми вже з вами почали говорити про такі трішки правові аспекти. І, власне, якщо, наприклад, я просто читала різні є випадки, так, навіть виявили, навіть конфіскували певні там фінанси чи якісь інші активи, потім виявляється, що двадцять п'ять відсотків належить, наприклад, якомусь українцеві, а це а конфіскували усе. Як буде тоді в цих випадках?
Ну, треба з'ясувати, чи не пов'язаний цей українець а, якимись таємними угодами з рашистським бенефіціаром. А, тобто тут треба, ну я би рекомендував користатися досвідом а, британських судів, міжнародних судів. Там а, дійсно не лише письмові угоди, але й усні, і ну, там вміють ідентифікувати фейкові угоди і кому належить те чи інше майно. Так, це е, важко робити, і ми просто в Україні стикаємося з тотальною корупцією в судах. Ви знаєте, що люди, у кого забирають активи, на кшталт Фрідмана, Авена, Дерипаски, які тут, ну, були хазяївами життя в Україні, спонсорами, ну, такими мікроскопічними. І у них є всі можливості працювати з судами. Суди продажні. Ну, я не кажу про всю систему, але, ну, особливо Верховний суд, чим вище, тим більше правлять гроші. І тому, так, треба, щоб цей механізм працював, очищення від корупції в судах. Це перше. А друге, треба, щоб наші депутати прийняли такі нормативні акти, так, які би спрощували процедуру ідентифікації тих чи інших активів з рашистами. Але тут є інша проблема. Ну, ви знаєте, у нас мож-, можуть тоді забирати і у чесних українців власність, да, доводячи, що вони пов'язані з рашистами.
От, власне, мені цікаво, дійсно.
Так, так що проблема є, але вона вирішується, якщо є бажання, політична воля це робити. Але, повторюю, корупційний супротив буде колосальним, колосальним, так, і вони вміють працювати, працювали. Ну, наприклад, от взяти е, Верховний суд, да, останню інстанцію, да, виявили там тотальну корупцію. Голова суду, голова судової адміністрації – це дві ключові особи. Да. Я допускаю, даю навіть голову на відсіч, що дев'яносто відсотків рішень цього суду формувалися грошима. І мало що звільнити суддю там, чи арештувати, треба переглянути всі рішення цього суда за останні три роки. І якщо одна з сторін заперечує, направити на повторне, повторні, повторні такі ухвали за, ну, тройками суддів. І ми тоді побачимо дуже цікаві речі. Да? Тобто, поки я ще не бачу тотальної боротьби з корупцією, це проблема.
От знаєте, ми вже трішки відхиляємося від теми. Власне, у нас ще є багато питань, які саме в цій темі можемо обговорити. Якщо ми говоримо про ці активи, які зараз конфісковані на Заході, знаємо, що багато країн конфіскували там в різній мірі там і фінанси, і державні, і приватні, і активи. Власне, дуже багато конфіско... Верніше, вони заморозили, але конфіскувати, власне, механізму немає.
Ну, це так.
Чи досі це так? Ми знаємо, що деякі напрацювання були, здається, у Великій Британії, Сполучені Штати вигадували якийсь механізм. Крім того, навіть Шмигаль кілька місяців тому заявляв, що ми, українська сторона готує такий механізм, аби можна було ці активи конфіскувати. Чи є якісь просування в цьому?
Дивіться, якщо брати Сполучені Штати, то там і Британію, там діє прецедентне право. І прецеденти е, замороження, а потім е, конфіскації і вже вільне розпорядження цими е, коштами. Таких було дуже багато випадків в Іракі, в Ірані, там, в Сирії, ну, в Афганістані. Для Штатів нема проблем. Але проблема яка фундаментальна, що більшість активів належать, які е, конфісковані не Штатам, да, а Європейському Союзу. Там дійсно правова база слабенька. Там наші партнери країни Балтики запропонували механізм, і е, дійсно е, треба пройти декілька етапів там директив Є С, може навіть змін в законодавстві деяких країн, І, і вони рухаються в цьому напрямку. От Польща, Латвія, Литва, Естонія не дають, знаєте, спати. Вони весь час торможать і кажуть, давайте швидше допрацьовуйте а, ваші механізми і не лише а, перевести з заморожених в конфісковані активи а, Центрального банку Раші, але і олігархату рашистського. Вони пропонують дуже просту таку формулу. Давайте ми зараз ці гроші потрохи будемо забирати, передавати Україні, ну, без можливості корупційного розподілу, там, ну, це друга проблема. А потім, якщо Раша після поразки у війни погодиться а, на репарації з інших джерел, то будуть віддавати з інших джерел, а ми будемо тоді звільняти а, ці активи, які ми, а, по суті, заморозили і передали Україні. Ну, от таку, таку легенду правову запропонували наші друзі з Прибалтики. Ну, абсолютно раціонально, абсолютно раціонально, правильно.
Пане Олександре, що ж, будемо чекати, що справді не тільки наші друзі із Прибалтики не будуть зупинятися, будуть е, і заморожувати, і конфіскувати, і врешті наша влада зможе придумати ефективні механізми, як це все робити, як передавати, як головне використовувати на користь України. Дуже дякую, що змогли е, знайти час поспілкуватися з нами.
Прошу.
Чекаємо вас знову в наших ефірах.
До
Про такий важливий для України механізм конфіскації російських активів і коли це буде можливо за кордоном, говорили із доктором економічних наук, ректором Міжнародного інституту бізнесу Олександром Савченком. Які гарантії безпеки потрібні Україні і що з цього можуть запропонувати партнери? Про це замислились у виданні Foreign Affairs. На черзі огляд прес. Перемови, дебати і суперечки після Вільнюського саміту НАТО на Заході не вщухають дискусії щодо того, як захистити Україну від російської експансії та не спровокувати кремлівського диктатора на експансію, на ескалацію конфлікту. Адже апетити у Володимира Путіна зростають, робить висновки видання Foreign Affairs. Імовірно, що після воєнного фальстарту в Україні російський президент може зазіхати на сусідні країни, як от Польща, Литва, Латвія та Естонія, щоби виправдати розв'язану війну, людські жертви та остаточно програти на полі бою країні НАТО, аби лиш не Україні.
Найбільш оптимістично налаштовані прихильники України хочуть, щоб вона стала членом НАТО і перебувала під захистом Альянсу, навіть якщо Київ не отримав офіційного запрошення на вступ на саміті. Їхні критики відповідають, що прийняття України до НАТО лише підвищить ставки і ризик повномасштабної війни з Росією, і що Захід повинен переконати Київ врегулювати конфлікт. Третя група пропонує, щоб Захід й надалі надавав Україні зброю та тренував її солдатів у довгостроковій перспективі, але утримався від формального зобов'язання захищати її від майбутніх російських нападів.
Це не єдині варіанти, які розглядають союзники України. Йдеться про гарантії безпеки, які Захід може надати Україні, не приймаючи її до НАТО. Важливо, щоб ці домовленості не ініціював Альянс і жодним чином вони не стосувалися б Сполучених Штатів, пише Foreign Affairs. Натомість коаліція європейських країн, зокрема деяких сусідів України, взяла би на себе зобов'язання захищати її від російської агресії у майбутньому. Їхні обіцянки допомогли би стримати Росію, а також збільшили б шанси врегулювати конфлікт дипломатично.
Відважна і рішуча боротьба України проти російської агресії надихнула багатьох її західних прихильників вимагати офіційного приєднання країни до НАТО. Вони зображують опір українців Росії як приклад більш широкої боротьби між демократією і авторитаризмом, зіткнення, в якому на карту поставлені кардинальні цінності. На їхню думку, наслідки відмови Україні в членстві в Альянсі вийдуть далеко за межі її кордонів. Демократи в усьому світі будуть деморалізовані, а авторитарні режими, зокрема російський президент Володимир Путін, заохочені. Багато хто в цьому таборі стверджує, що амбіції Путіна поширюються не лише на Україну, але й щонайменше на Польщу і три країни Балтії. І вони вказують на успіхи України у воєнний час як на доказ того, що Київ зміцнить альянс, а не стане тягарем.
Критиків цього аргументу безліч. Дехто побоюється, що членство України в НАТО створить більше проблем, аніж вирішить їх. Адже це демонстрування ігнорування путінського наративу про неприйнятність розповзання альянсу вздовж російських кордонів. Політики, які шукають золоту середину, пропонують озброєний нейтралітет для України. Київ утримуватиме західну зброю, а Захід і надалі тренуватиме українських військових без обмежень у часі і незалежно від того, чи зазнає країна нападу. Постійна підтримка союзників гарантуватиме безпеку, резюмує Foreign Affairs. Адже Україна довела, що має достатньо мужності і хитрості, щоби протистояти російській агресії.
З огляду на те, що вони пережили, українці мають повне право шукати захисту від майбутньої російської агресії. А враховуючи, що за останні десять років українці двічі зазнавали нападів з боку Росії, їм можна пробачити віру в те, що Москва буде стримана лише тоді, коли Київ отримає чітке зобов'язання Заходу захищати його. Дехто вважає, що Росія не спробує здійснити ще одне вторгнення після того, як засвоїть гіркі уроки цього разу. Але українські лідери зі зрозумілих причин не бажають робити таку ставку. Наслідки помилки можуть виявитися катастрофічними. Ці міркування пояснюють обурення українців тими, хто закликає не брати Україну в НАТО.
Україна може вирішити продовжувати війну незалежно від того, чого хочуть її партнери. А гарантії безпеки на основі коаліції можуть бути далекими від того, чого прагнуть українці. Але з огляду на фронтові зведення і той факт, що Україна не може бути впевненою щодо членства у НАТО, її лідерам, можливо, доведеться змиритися з тим, що вони зараз вважають неприйнятним, пише видання Foreign Affairs. І якщо Київ не зможе досягти ідеального воєнного результату, західна коаліція може виявитися найкращим, найбільш реальним способом гарантувати, що Росія більше ніколи не спробує знищити український суверенітет. Це був огляд преси. Дякую, що були з нами. Лише достовірна та перевірена інформація. Долучайтесь до наших соцмереж, знайте про все першими. З вами була Надя Ліра. Побачимось у прямому ефірі уже завтра.